Комунальники судяться, люди страждають. Півроку в Сумах містяни платять за гарячу воду у подвійному розмірі. Тариф виставляє і міськводоканал, і Суми Теплоенерго. Кожен із них вважає, що правда на їхньому боці. Тож беруть гроші по повній. Резонансною справою зайнявся антимонопольний комітет і дійшов висновку – платити треба тепловикам. Водоканалу натомість виписали штраф. Останній же від нього відмовляється. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
На вагу золота. З липня сумчани віддавали за гарячу воду подвійну плату. Все через те, що двоє місцевих комунальників не могли вирішити, кому брати гроші. Міськводоканал нараховував свій тариф, а теплоенерго – свій. Перші за таке поплатилися. Антимонопольний присудив їм майже сімдесят тисяч гривень штрафу. Кажуть, підприємство зловживало повноваженнями.
Дійшли тієї е, думки, яка ґрунтується абсолютно на діючому законодавстві. Воно було внесено зміни е, у цьому році, у дві тисячі чотирнадцятому, е, Закон України про житлово-комунальні послуги, де зазначено, що єдиний, хто може надавати послуги е, централізованого гарячого водопостачання, є теплопостачальна організація. Всі інші не мають права.
У міськводоканалі з таким рішенням не погоджуються і перераховувати тариф поки що не збираються.
В соответствии с законодательством.
Рішення антимонопольного оскаржуватимуть у суді і в свою чергу закидають опонентам.
Законодательством предусмотрено, начисление ведется только согласно договорных взаимоотношений. Договора между Сумы Теплоэнерго и водоканалом нету. Тем более, что нету ни одного договора, заключенного с потребителем Сумы Теплоэнерго. Поэтому нарушение здесь идет пока на сегодняшний день с, со стороны Сумы Теплоэнерго.
Інша ж сторона згодна йти на компроміс.
Нами выставляются счета строго в соответствии с утвержденными тарифами, но до момента заключения договора, действительно, на сегодняшний день договор на покупку нами холодной воды не заключен, он находится в стадии заключения, идут э, урегулирования э, вопросов. До этого момента мы предложили водоканалу э, рассчитываться с ним без договора.
Чи помиряться таки комунальники, стане відомо ближче до середини січня. Також у новому році знатимемо, чи платитиме комунальне підприємство антимонопольний штраф. А поки сумчанам надходять ті ж самі платіжки, де у вартості гарячої послуги двічі прописана холодна вода. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.